Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів зазнали більше вісімнадцяти населених пунктів області. Козача Лопань Харківського району, Графське, Вовчанськ, Бочкове, Бударки Чугуївського району, Дворічна, Синьківка, Петропавлівка, Іванівка та Берестове Куп'янського району. Авіаударів ворог завдав по околицях Петропавлівки, Піщаного, Першотравневого, Чернещини, Дружелюбівки. Близько о пів на одинадцяту у селі Курилівка Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу виникла пожежа. Пошкоджено чотири гаража та приватний будинок. Постраждалих протягом доби не зафіксовано.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Вранці десятого грудня ворог завдав удару по селу Курилівка Куп'янського району Харківської області. В результаті обстрілів зазнали пошкоджень чотири гаражі. В одному з гаражних боксів сталася пожежа на площі шість квадратних метрів. О пів на дванадцяту пожежу було ліквідовано. Жертв та постраждалих немає. Від Де Ес Ен Ес на місці події працювало три одиниці техніки та десять рятувальників. Один раз надзвичайники залучались для проведення аварійно-рятувальних робіт у Куп'янському районі. Внаслідок необережності при поводженні з вогнем трапилась пожежа у приватному триповерховому будинку. Вона виникла десятого грудня об одинадцятій у селищі Донець Ізюмського району. Горіло перекриття між другим та третім поверхами на площі вісімдесят квадратних метрів. З вогнем боролись чотири оперативні відділення Харківського і Луганського гарнізонів Де Ес Ен Ес, а також вогнеборці Андріївської місцевої пожежної команди. Спільними зусиллями пожежу вдалося приборкати о чотирнадцятій десять. На щастя, господарі залишились неушкодженими, проте дана ситуація викликала в них гостру реакцію на стрес. О шістнадцятій сорок один рятувальники двадцять сьомої частини Де Ес Ен Ес виїхали на ліквідацію наслідків дорожньо-транспортної пригоди за участю двох автомобілів, що сталася на кільцевій дорозі в районі екопарку. Внаслідок Де Те Пе двоє людей загинули, ще двоє постраждали. За допомогою спеціального інструменту надзвичайники провели деблокування тіла загиблої жінки з понівеченої автівки.
За даними Генштабу Зе Ес У, сили оборони відбили чотири ворожих атаки у околицях Синьківки та Петропавлівки. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини. Вночі ворог намагався атакувати Київ балістикою. За даними повітряних сил Зе Ес У, знищено вісім ракет, тип яких уточнюється. Через падіння уламків є пошкодження та четверо поранених у Дарницькому районі. На місці працюють профільні служби.
Також вночі над Україною зафіксовано пуски дронів «Камікадзе». За даними повітряних сил Зе Ес У, усі вісімнадцять Бе Пе Ел А типу «Шахед» були знищені силами Пе Пе О. Більшість із них на Миколаївщині. Атакували також Харківську, Херсонську, Сумську, Дніпропетровську, Запорізьку та Донецьку області. Є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Велика Британія та Норвегія створили морську коаліцію для підтримки України. Про це заявили у Міноборони Великої Британії. Відомо, що нове об'єднання країн постачатиме кораблі та інші засоби Зе Ес У для зміцнення здібностей ведення бойових дій на морі. Так, найближчим часом Лондон передасть нам два кораблі для розмінування – тральщики класу «Сендаун». одинадцятого грудня президент України Володимир Зеленський розпочне робочий візит до Сполучених Штатів Америки. Там він зустрінеться з президентом США Джо Байденом. Про це повідомляє Офіс президента. Зазначається, що Зеленський фокусуватиметься на забезпеченні єдності США, Європи та світу навколо підтримки України в захисті від російського терору та у зміцненні міжнародного порядку, заснованого на правилах і повазі до суверенітету кожної нації. Серед ключових тем на переговорах у Вашингтоні буде продовження оборонної співпраці України та США, зокрема спільних проєктів із виробництва зброї та систем Пе Пе О, а також координація зусиль двох держав у наступному році. одинадцятого грудня з шістнадцятої години словацькі перевізники знову блокуватимуть пункт пропуску Вишнє Німецьке – Ужгород. Обмеження торкнуться вантажівок, пасажирські перевезення продовжуватимуться. Про це заявили у словацькій спілці автоперевізників. Скільки триватимуть протести, не уточнюється.
Дійсно, в ніч проти п'ятниці наш ворог нанес удари по місту Харкова. Було шість вибухів, шість ракет С триста. І дуже таки потужний обстріл, який було здійснено Російською Федерацією. Хочу сказати, що постраждало одинадцять житлових будинків. Сьогодні ми працювали з тим, щоб відновити електропостачання, водопостачання, газопостачання, також теплопостачання, бо дуже багато накоїли ці вибухи. Крім цього, ми практично закрили всі контура, працюємо над покрівлями, бо дуже багато руйнацій, які є. Тому працюємо, не припиняємо працювати, незважаючи на вихідні дні. Що стосується дійсно настрою, то хочу сказати, що Ми розуміємо, що ворог нікуди не подівся і війна триває, але ми повинні бути сконцентровані, ми повинні зробити все можливе, щоб якнайшвидше перемогти. І завдяки нашим З С У, і ми підтримуємо наше славетне З С У. І знаєте, я колись на коли розпочалась війна, сказав, що харків'яни – це єдина родина, і ми допомагаємо один одному і продовжуємо допомагати один одному, продовжуємо допомагати нашим З С У. Тому працюємо, відновлюємо будинки, закриваємо контура. Да, дійсно важко, але е, йде війна і всім важко, і ми повинні підтримувати один одного. Що стосується відбудови, хочу сказати, що ви знаєте, що дуже багато руйнацій, які є у міста Харкова, і понад шість тисяч будинків у той чи іншій ступені розтрощені, п'ятдесят відсотків дитячих садочків, п'ятдесят відсотків школ. Так, дійсно, руйнація жахлива, але ми не припиняємо роботи, і ми у тому році відновили двісті будинків, у цьому році відновили шістдесят будинків. У планах на майбутній наступний рік у нас сто п'ятдесят сім будинків. Це дуже такі потужні роботи, які ми будемо виконувати. У нас є проєктно-сметна кошторисна документація. І ми, ми приступаємо і будемо відновлювати і відбудовувати наш рідний Харків. На сьогоднішня ніч пройшла більш-менш спокійно, але є повітряні тривоги, і, користуючись нагодою, я закликаю наших харків'ян бути дуже і дуже обережними і не нехтувати сигналами повітряних тривог. Але ми працюємо, працює громадський транспорт, прикрашена станція метрополітену, дуже багато емоцій на цих станціях метрополітену, працює метрошкола, будуємо підземну школу. Тому життя не припиняється ні на секунду. Супермаркети працюють, аптеки працюють. Знаєте, таке воєнне життя міста Харкова.
Світло, що завжди переможе темряву, світло, що обов'язково з'явиться зранку після темної ночі. Харківська єврейська спільнота, як і усі іудеї світу, святкує Хануку. На традиційний захід зібралося чимало містян, бо кажуть, що це свято присвячене перемозі над переслідувачами віри та освяченню Єрусалимського храму.
Праздник Ханука говорит о том, что надо сожигать свет, надо распространять свет. Именно когда темно, и темнота символизирует все негативности, которые есть, что человек должен сделать? Надо осветить.
Надо принести свет. И это говорит о том в наше время, что мы ждем с Божьей помощью прямого, что было уже зараз. И говорит о том людей, что недостаточно смотреть на новости, надо что-то сделать. Доброе дело, помогите кого-то, молитесь, учитесь что-то хорошее. И это суть праздника Ханука, что мы сожигаем менора, это значит, надо сожигать и распространять свет. И тоже очень важно, что недостаточно, что было сделано вчера. По закону нашему, первую ночь Ханука сожигается одну свечу, второй день добавляется, и так каждый день добавляется. Это говорит о том, что каждый из нас надо добавлять все время. Это, что было вчера, это уже недостаточно сегодня. Надо сделать еще доброе дело, еще, и это суд, это праздник. Особенно сейчас в Украине отмечается, и город, наш город Харьков, это, конечно, очень сильно. И мы ждем уже, чтобы было уже настоящий свет, светло, победа, перемога наша.
Я хочу привітати всіх з Ханука. І дійсно, як вже казав наш Ребе Мойше, що світ, який буде від Хануки, він дає нам надію. Надію на перемогу, на краще життя. І я дуже вдячний вам, Ребе, дуже вдячний всім, бо ми з вами пережили дуже такі тяжкі часи, часи війни, і сьогодні переживаємо. І скільки сьогодні ви допомагаєте харків'янам, вимушеним переселенцям, які приїхали до Харкова, і сьогодні і гуманітарна допомога, і це дуже-дуже важливо. Тому я хочу привітати всіх зі святом, побажати якнайшвидшої перемоги, миру, злагоди, і будемо разом відбудовувати наше славетне місто, місто Герой Харків.
Ігор Безкровний, Олег Синицький, Віталій Грунь та Андрій Пакулов. Харків новини. За потреби в них нададуть всю необхідну допомогу харків'янам у разі екстрених випадків, особливо зараз, у зимовий період. У Харкові при закладах освіти працюють пункти незламності. У кожному районі вони у повній бойовій готовності. Ось один із закладів освіти Новобаварського району.
Коли траплялися блекаути, то наш пункт незламності приходили люди десь близько двісті-триста осіб. Люди отримували тут теплі речі, отримували чай, каву, могли зарядити свої телефони. Пункт незламності оснащений всім необхідним. В пункті незламності є два генератори, дві буржуйки. Також є як сидячі місця, так і місця для людей, які не можуть довго сидіти, це лежачі, розкладушки. Також є дитячий куточок, де діти можуть розважатися, попити чаю з печивом. Обов'язково є гаряча вода, сухпайки. Коли виключають світло, то обов'язково підключаються генератори. В пункті незламності є штат людей, який постійно працює, коли блекаут. Особливостями нашого закладу є те, що у нас, крім пункту незламності, є укриття, яке може вміщувати триста осіб. І також у нас уже майже рік працює пункт харчування. Щоденно десь близько тисячі людей отримують гарячі обіди.
А це вже інший навчальний заклад Новобаварського району. Пункт незламності, що працює тут, вже не раз допомагав місцевим мешканцям під час повного знеструмлення електромережі.
Пункт незламності на базі нашого закладу освіти працює вже другий рік. Ми вже маємо досвід роботи, тому що під час минулих блекаутів наш пункт прийняв майже сімдесят відвідувачів. Пункт незламності забезпечений всім необхідним для комфортного перебування містян. Тут люди можуть зігрітись гарячим чаєм, а за потреби є запас продуктів харчування. Також є можливість зарядити телефони та скористатись інтернетом. Працівники та чергові пункту пройшли інструктажі, як діяти на випадок повітряної тривоги та вимкнення електроживлення. В пункті працюють комендант, робітник з обслуговування генераторів та опалювальної печі. В нас є дві опалювальні печі із достатнім запасом дров. На випадок відключення електроживлення пункт забезпечений генераторами, Є необхідний запас питної води. Для комфортного перебування пункт облаштований місцями для сидіння та ліжками для тривалого перебування. Працює медична сестра, яка в разі необхідності може надати першу медичну допомогу. Також люди можуть отримати психологічну допомогу. Для жінок та дітей облаштований куточок, де вони мають змогу скористатись засобами гігієни, а також наявний куточок для гри та відпочинку. Тож пункт незламності забезпечений всім необхідним на випадок екстрених ситуацій. Але ми сподіваємось, що в нашому місті буде все тихо і спокійно.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.
Молоді, креативні, в багатьох питаннях ще дуже необізнані, але сповнені бажання робити щось для рідного міста. Такою є харківська молодь. В День органів місцевого самоврядування частина студентської спільноти змогла зануритися в роботу із життєзабезпечення міста. Так близько півсотні студентів провели один день з головами районів, очільниками департаментів та віце-мерами. Головна ціль – хоча б трохи зрозуміти, як працює місто зсередини.
Чому мені це цікаво? Бо е, побувавши в багатьох містах і країнах, е, я розумію, що для мене, як для життя, Харків є основним місто, місцем, і е, це місто, яке я хочу розвивати, в якому я хочу жити. І я зацікавлена зробити його якнайкраще для себе і для оточуючих. І саме органи е, місцевого, місцевого самоврядування і адміністрації, вони відповідають за, е, за те, що надання всіх цих послуг і можливостей, щоб, щоб місто процвітало. Е, тому ось я і зацікавлена в, в тому, щоб бути тут, щоб слухати, дізнаватись нове. І насправді це дуже цінний і цікавий досвід, тому що дуже багато питань або таких моментів, на які я не звертала увагу до, наприклад, сьогоднішньої зустрічі, на які я буду звертати увагу після.
До нас сьогодні завітала молодь. Ми завжди готові співпрацювати, показувати, розказувати на сам, на сам, як це є насправді, яка це рутина щоденна. Це дуже велика відповідальність, особливо у військовий час, коли кожного дня ми зіштовхуємося з завданнями, які, завдяки яким ми отримуємо щоденно новий досвід. І ми сьогодні показали нашій молоді, як здійснюється життєзабезпечення міста, як працюють органи місцевого самоврядування. Вони у нас сьогодні побували на нараді житлово-комунальній, далі побувають на нараді соціально-гуманітарній. Вони повинні розуміти, як, яка це відповідальність і як всі служби працюють задля забезпечення наших мешканців комфорту, тепла, світла, уюта та всіх благ.
Харків відкритий для молоді, кажуть чиновники, і саме на них місто покладає великі надії, адже молодим спеціалістам доведеться далі займатися розвитком Харкова.
Коли я була в Києві, коли почалася війна, я так сумувала за містом, ось Харків, тільки Харків. Бо е, у нас не, не можна наше місто зрівняти з якимось іншим, бо воно таке єдине, воно десь ось тут. Я хочу внести свою лепту у місто, бо е, хочу, щоб воно далі прогресувало, ставало більш таким європейським, більш розвиненим, е, більш таким сучаснішим, щоб в нашій країні стало менше корупції, щоб брали, працевлаштовували більше молодь, бо молодь – це прогрес.
Харків у мене завжди в моєму серці, це рідне моє місто. Я дуже його люблю, хочеться його, звичайно ж, розвивати в кращу сторону, щоб наше місто процвітало. Коли це все закінчиться, я думаю, що саме студентське самоврядування поможе, допоможе відбудувати Харків, Харківщину взагалі. Я вважаю, що у молоді Харківщини все в руках.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Ігор Мікенін. Харків новини.
Ми вимушені були піти на цей крок, бо у нас нема іншого вибору, і ми розуміємо, що нашим школярам, нашим дітям потрібно вчитися, вчитися віч-навіч, а не тільки в режимі онлайн. Тому було, ми були вимушені, підкреслю, зробити таким чином, що з першого вересня цього року наші діти пішли у так звану метрошколу, як її окрестили, знаєте, наші журналісти. І хочу подякувати всім батькам, які повірили в цей проєкт. І дійсно він вдався. І ми сьогодні бачимо, коли першого вересня ми, ми розпочали працювати в метрошколи, почали заняття в метрошколи, то було приблизно вісімсот школярів. Сьогодні більш ніж дві тисячі сто школярів, які працюють сьогодні, вчаться в метрошколі. Але можливості метро, знаєте, практично вичерпані. І тому ми приступили і вже будуємо першу, першу школу під землею, повноцінну школу під землею, розраховано на чотириста п'ятдесят учнів в одну зміну, тобто в дві зміни будуть навчатися дев'ятсот учнів. Ми, ми не припиняємо там будівництво і розраховуємо закінчити будівництво цієї підземної школи, справжньої підземної, підземної школи в січні, наприкінці січня наступного року і розпочати там заняття. До речі, хочу сказати, що у всіх районах міста Харкова, а їх, нагадаю, дев'ять районів міста Харкова, будуть побудовані такі підземні школи.
Свято гарного настрою, винахідливості та кмітливості. У Харкові до Дня Святого Миколая влаштували для понад півтори сотні дітей спортивний фестиваль. Школярі старанно проходили естафетні випробування і демонстрували свої вміння.
В цьому році ми вирішили зробити таке спортивне дитяче свято «Чарівні перегони з Миколайчиком». Було дуже багато бажаючих дітей. Ми розбили це на два дні, щоб якомога більше дітей прийняло участь у сьогоднішньому святі. Кожен з дітей отримає подарунок, переможці отримають призи від департаменту.
У мене дуже добрий настрій та дуже прикольний, дуже прикольний конкурс. Вдалося, коли перекидували ось ці кульки якісь. І мені дуже сподобалось.
Саме цікаво було малювати. Мені дуже подобалося, коли потрібно було малювати. Саме складне було це ось тут. Ну і отут, коли треба дотягнути до верха. В принципі, тут все дуже класно, мені сподобалось.
Ще всі учасники спортивних перегонів писали листи Миколайчику, ділилися, кажуть, найсокровеннішими бажаннями.
Ми будемо писати багато солодощів, щоб закінчилася війна, багато подарунків. Щоб закінчилася війна, та я дуже довго хотіла планшет собі.
Ми вважаємо, що зараз в стані війни, коли наша країна знаходиться в такому становищі, надважливо займатися нашими дітьми, тому що діти – це завжди майбутнє в будь-який час, особливо в такий складний. І надважливо в час новорічних свят, коли наші малюки позбавлені цього, на жаль, отримання якихось яскравих емоцій, створювати для них ці емоції, дарувати їх.
Душа, звичайно, радіє, тому що двоє діток сюди я привів. Формат цікавий, ну, такий побільше проводити. Їм дуже подобається, тому що давно такого вони не бачили. В зв'язку з тим, що в нас зараз є війна, сидять діти вдома, нічого такого не бачать.
Леся Копилюк, Олег Синицький, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків новини.